Всім привіт, на каналі Vits 5. І сьогодні я тобі розкажу про всі найкращі промокоди у Ukraine gta 5. Але перед цим не забудьте лайк, підписуйтесь на канал, також заходь у мій телеграм-канал, я там завжди публікую нові промокоди, коли вони виходять, майже одразу. Ну а ми переходимо до промокодів. Ну що ж, і давайте по промокодам. У нас на сьогодні є саме два промокода. Як ввести промокод, це ми натискаємо англійську M і заходимо ось активувати промо. Але давайте спочатку я вам розкажу про свій промокод. Дуже всім дякую 179 чоловікам, які ввели мій промокод. Мій промокод тепер просто Vits. Не Уфума, а Vits, як назва каналу. Зараз бачите анімацію таку гарну. Щоб ввести цей промокод, нам треба натиснути тут активувати промо, і ми вводимо. Можемо капсом, можемо малими буквами, ну тут не важливо. Це все ви зараз бачите в себе на екрані, цей промокод в описі. І, звичайно, в телеграм-каналі моєму нагадаю, що будуть входити всі нові промокоди. Все. З цим промокодом ми розібралися. Також у нас є новий промокод, який вийшов буквально вчора. Але проблема цього промокоду те, що він має обмежену кількість використань. Зараз я вам покажу. Ось такий от промокод. Ви, можливо, здивуєтесь, чому він такий важкий, але це дійсно, так сказати, офіційний промокод від Ukraine gta 5. Чому він такий, не знаю. Але проблема цього промокоду те, що він має обмежені активації. Тобто, якщо його активувала там певна кількість людей, ви вже його активувати не можете. Тому я не знаю на момент, коли дивитесь ви це відео, чи будуть ще активації, чи ви це встигнете зробити, не знаю. Але на момент, коли я його вводив, то ще були. Ну що ж, а на цьому в мене закінчились промокоди. Всім дуже дякую за перегляд, а я буду прощатися. І всім па-па-па-па!